Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на перше бокс-сет видання манги Наруто. Цей бокс-сет вийшов дванадцятого серпня дві тисячі восьмого року та включає перші двадцять сім томів манги, тобто усі події до таймскіпу. Сподіваюсь, ви вдосталь роздивились бокс, бо ми занурюємось у труди Масаші Кішимото та почнемо з ось такого шинобі міні-гайда. В ньому можна дізнатись про устрій селища, схованого в листі, як наші персонажі навчались в академії, а також дізнатись, як правильно складати ручні печаті, та купу інших додаткових матеріалів, які необхідно мати колекціонеру. Також серед додаткових матеріалів ми маємо ось такий чудовий двобічний постер горизонтальної орієнтації. З одного боку бачимо усіх значущих персонажів першого сезону, а з іншого команду номер сім в повному складі. Ну що ж, саме час зануритись у мангу. Ось він, перший том історії про хлопчика демона Лиса, який підкорив серця мільйонів. Наруто Узумакі на обкладинці першого тому. Другий том під назвою «Найгірший клієнт» із Наруто, Саске та Сакурою на обкладинці. Третій том носить назву «Мрії», та на обкладинці ми бачимо, як Какаші Сенсей навчає Наруто. Четвертий том «Міст героя». Привітаємо перших справжніх супротивників Наруто – Забуза та Хаку. Том номер п'ять під назвою «Претенденти» із командою номер сім на обкладинці. Шостий том під назвою «Хижак» із Іно та Сакурою на обкладинці. Шлях, яким варто йти, том номер сім із Орочимару, Саске та Наруто на обкладинці. Бої не на життя, а на смерть. Восьмий том манги, де вперше Гаара з'являється на обкладинці. Перегортаючи столи, дев'ятий том із родиною Х'юга та Наруто на обкладинці. Винятковий ніндзя, саме таку назву носить десятий том манги Наруто, і тут ми бачимо Гай Сенсея та Рок Лі. Одинадцятий том манги «Пристрасні зусилля» та перша появи майстра Джираї на обкладинці.
Дванадцятий том манги під назвою Великий політ із Шикамару та Наруто на обкладинці. Екзамен на звання Чуніна завершено. Саме така назва в тринадцятого тому манги із Наруто, Гаарою та Саске на обкладинці. Чотирнадцятий том манги під назвою Хокаге проти Хокаге із третім та Наруто на обкладинці. Битва поглядів двох джінчурікі на обкладинці п'ятнадцятого тому манги під назвою Записничок ніндзя Наруто Узумакі. Шістнадцятий том під назвою Панегірик із Ірукою та Наруто на обкладинці. Сімнадцятий том манги під назвою Сила Ітачі із Наруто та Саске на обкладинці. Вісімнадцятий том має назву Вибір Цунаде, та саме тут на обкладинці з'являється наша красуня. Легендарна трійця селища, схованому у листі, та Наруто на обкладинці дев'ятнадцятого тому під назвою Наступник. Двадцятий том має назву Наруто проти Саске, та обкладинка досить характерна. Двадцять перший том манги під назвою Погоня із Чоджі, Шикамару та Наруто на обкладинці. Неджі Х'юга та Наруто Узумакі на обкладинці двадцять другого тому під назвою Товариші. Двадцять третій том манги під назвою Труднощі із Кібою Інудзука та Наруто Узумакі на обкладинці. Наруто Узумакі та п'ятірка звуку на обкладинці двадцять четвертого тому під назвою Неортодоксальні. Двадцять п'ятий том має назву Брати, та на обкладинці ми бачимо саме цих братів Учиха разом із Наруто.
двадцять шостий том має назву «Пробудження», та ви маєте змогу побачити чому. Наруто Узумакі дає волю своєму внутрішньому демону Лису. Останній двадцять сьомий том манги має назву «Відправлення», та ми бачимо Саске в його фінальній формі до таймскіпу. А на сьогодні це все. Як на мене, такий бокс-сет – це must-have в колекції кожного фаната Наруто. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. До зустрічі!